Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні до нас завітала постійна наша телеглядачка із, із Ужгорода Сандра Соломка. Ви її впізнаєте, правда ж? Вона в нас частенько буває на передачах, розповідає про себе, вже в школу пішла. Сандрочко, розкажи, як тобі в школі? Ти в перший клас пішла, так?
Так, мені любиться у школі дуже.
Сан...
У мене багато подружок там є. У мене постійно молодець у щоденнику є і чудово.
Молодець, от ти принесла нам чимало робіт, зробила до Дня Святого Валентина. Зараз ми покажемо малюнки, розпочнемо, малята, з малюнків, Оленко, правда ж?
Так, так.
Ось, що тут намальовано?
Це сердечко із квітів,
Букет ти намалювала дуже гарний. Що це за букет?
хризантеми.
Тут в кого ти займаєшся?
У Турак Ангеліни Андріївної.
А це з чого сердечко таке?
Це із спеціального такого пластиліна.
Дуже гарно, такі гарні кольори. А ще ти зробила вітальні листівки. А кого ти привітала з Днем Валентина?
Маму, бабусю і всіх рідних.
Я бачу, тут такі гарні подарунки ти їм зробила. Оце кому така, таку гарний сувенір зробила? Кому це?
Мамі.
Мамі. А розкажи, як ти?
Я, я розкажу, як я робила це. Я брала м, зелену і жовту гуаш, розмішала, зафарбувала бутилку, висохла бутилка. Тоді я із салфетки вирізала квітку, приставила до бутилки і розмішала клей із водою. На м, салфетку намазала. Висохла салфетка із клею. Тоді я брала білу гуаш і на листочки квітки я розфарбувала листочки квітки. Тоді, коли висохла біла гуаш, тоді я брала той розмішаний клей на білу гуаш, наставила. Тоді зразу, поки ще не висох клей, Блистки поставила, висох клей із блистками. Тоді я взяла ниточку, прив'язала на горлишко бутилки і бусинки прив'язала.
Так, і тут бусинки є, ми покажемо телеглядачам такі. Нанизала, правда ж? Так.
Да.
От і вийшло такий гарний сувенір, подарунок для мами своєї, правда?
Да.
А що ти бабусі приготувала? Ну, розкажи.
Таку коробочку я бабусі приготувала і віршик.
Таку шкатулку у вигляді сердечка ми покажемо. Ось який гарний подарунок для бабусі.
І вірш.
Молодець. Ти сама робила цей подарунок?
Так.
Вирізала акуратно, так сама так, наклеїла квіточку. Розповідай віршик.
Дорогу свою бабусю я сьогодні привітаю. Я сказати вам горжуся, що таку бабусю маю. Ми із нею, як подружки, так нам весело удвох. Я люблю тебе, бабусю, будь весела, не журись, будь здоло, здорова і моторна, ти радій та веселись.
Гарний віршик. Бабусі буде дуже приємно.
Молодець.
А як звати, нагадай твою бабусю?
Таня.
А по батькові?
Тетяна Васильівна.
Знаєш. А ще тут у вигляді підкови є такий подарунок. Як ти це робила? З чого це?
Я, я брала картон, вирізала підкову, брала макарони і клей, клей намазала на підкову, тоді макарони приставила, висох на другий день клей із макаронами. Я таким спеціальним дезодором зафукала і готова підкова.
Молодець.
А зараз зима, така чарівна пора року. Любиш цю пору року?
Да.
Розкажи віршик про цю пору року. Я знаю, що ти багато віршиків знаєш.
Віршик називається «Кожушок». Ішов сніжок на торжок, продавати кожушок. Кіт купив того кожуха, загорнувсь по самі вуха. Як добіг у нім до хати, хутро стало розставати. Сів уркотик за мішком та й умився кожушком.
Молодець.
Та, а Оленка чекає подарунку теж, Сандрочко, що ти, Оленка?
Оленка, це тобі.
Це мені, Сандрочко.
О, яка гарна!
Це сердечко.
Так, сердечко.
Це моя Валентинка, так?
Дуже гарна Валентинка. Зараз я тобі пришпилю. Дивися, Оленко, яка ти будеш у нас красуня із сердечком.
Ой. Ой, малята, дивіться, що мені Сандрочка подарувала. Дякую тобі, Сандрочко.
На здоров'я, Оленко. А це вам, Людмила Іванівна, брелок.
Ой, дякую, такий гарний до ключів.
Ух ти.
Якраз у Людмили Іванівни не вистачає.
Яке сердечко гарне.
Так, така гарна Валентинка. Дякую. Ми тобі теж хочемо подарувати наш призик-сюрпризик, Сандрочко, оскільки ти любиш читати казки, правда? Ось ми тобі, щоб будеш складати картинку, пазли такі.
Так. Дякую.
Так, звичайно, даруємо тобі книжечку «Легенди Ужгородського замку», ось про білу панну. Прочитаєш, будеш знати, намалюєш нам малюнок, добре?
Дякую.
По цій легенді.
Добре.
І розкажеш потім нам цю легенду, ми тебе запросимо в студію. І, звичайно, календарика і ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі, фрагментами твоїх улюблених казок. І домашнє завдання. Намалюйте нам таке велике свято жіноче, як восьме березня. Можете намалювати і своїх мам. Переможець дістане що, Оленко?
А переможець дістане призики-сюрпризики від нашої програми.
Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві. І завтра, малята, ми продовжимо тему Святого Валентина і подивимося ваші роботи, які ви надіслали на нашу передачу.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.